Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапний до гніву, бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Отже, повага до людини, терпіння та вміння вислухати співрозмовника, не перебиваючи його – ось головні та найцінніші якості при спілкуванні. У нашому спілкуванні з Богом також необхідно навчитися слухати і чути Божий голос. Розвивши це вміння, ми зможемо без особливих зусиль мати благодатне спілкування з небом і стати благословенням для оточуючих. На сторінках Святої Біблії ми знаходимо пораду: час мовчати та час говорити. Нехай ці слова стануть нашим гаслом. Амінь.